Я зовут Володимир Зеленський. Я родился на юго востоке України, в моєму любимом родному місті Кривой Рог. Зараз я живу в Києві. но від Києва до Кривого Рога, від Запорожья до Луцька, це все одна страна, це все одна наша любимая Україна. Я Юлія Бориско народилася у Львові. Коли я приїхала у Київ, я зрозуміла, що Україна не така однорідна, якою вона здається з Львова. Люди різні. ТСН працюють представники всіх куточків нашої держави, але всі вони рідні, тому що Україна це кожен хто її любить. Мене звати Степан Казанін. Я родився на севері Росії. але вот уже життя живу в Києві. Вважаю Україну своєю страною. Я люблю Україну. Я Марина Леончук, я народилася у селі Морозівка на Київщині. У Києві я народила сина. У Черкасах народився мій батько. У Криму живуть мої родичі. Я борюся за єдину Україну, за те, щоб наші діти жили в Україні без кордонів. Єднаємося. Я Діма Комаров. Я родився в Києві. Моя робота це експедиції по всій планеті. Жити я хочу тільки в Україні. І мечтаю, щоб вона була єдиною. Щоб ми жили однією великою дружною сім'єю. І найголовніше, щоб більше ніколи не проливалася кров. Слава Україні! Я Єлена Кравець, я родом із Кривого Рога. Мій батько – почне металург міста. А каждое літо в дитинстві їздила к сестрі в Одесу. Ребят, ми так любимо друг друга. Нам нужно бути вместе. Мене звати Анатолій Анатолій. Мій дід приїхав з Москви до Кривого Рога після Великої Вітчизняної війни. Неважливо, де ти народився, і неважливо, де ти живеш. Тому що зараз ми маємо єднатися, тому що ми одна. велика краина. Я Денис Силантьев. Я родился и вырос в Запорожье. Но я хочу сказать, что у нас одна страна, одна земля, одна родина. Я много лет защищал честь своей страны на соревнованиях различного уровня. И я понял, что нельзя продавать самое дорогое, нельзя делить самое дорогое. Мы все украинцы, мы все должны быть вместе. Я Юрий Корявченко, родился в Кривом Рогу. Я за единую большую страну. Я за Украину. Я Соломія Віська, я народилась у Бродах, виросла у Львові. Мої батьки мають коріння у різних кінцях України. Це і Житомирщина, Полтавщина, Кировограччина, Вінниччина. Вони свого часу зустрілися у Львові, там одружились. Народилась я, я є практично втіленням усієї України. І я дуже хочу і дуже сподіваюся, що ми знайдемо порозуміння. Я люблю кожного українця від заходу до сходу. Сподіваюся, що ми будемо. Всі разом в успішній, гармонійній і красивій країні. Я Горбунов Юрій Миколаєвич. Народився в Новому Роздолі. Виріс в Івано-Франківську. У мене багато друзів в Донецьку, в Харкові, в Криму. У мене родичі в Бердянську. Я хочу щороку бачити своїх друзів і родичів в своїй єдиній великій красивій країні під назвою Україна. Нас ніколи нікому не роз'єднати, тому що ми українці. Слава Україні! Я Джамала, я кримська татарка. Мої корні із села Малдрічинського. Свое детство я провела в городе Мелитополь и в Крыму. Училась в городе Симферополе и в городе Киеве закончила музыкальную академию. Сейчас я успешно гастролирую во Львове, в Одессе, в Харькове, в Киеве. Мои родственники по-прежнему живут в Крыму. И я хочу, чтобы мы жили одной большой семьей под названием Украина. Я родилась в далеком Туркменистане. Мой батько військовий. Я украинка. Мы вернулись до Украины. Тому що, як каже моя мама українка, тут найпухкіша земля, тому що тут найрідніша земля, тому що тут найкрасивіша весна. І повірте, вона переможе. Переможе одна весна на всю цілу країну, цілу, соборну і всіма любимо. І я дуже прошу, не діліть Україну. Меня зовут Євген Кошовий, я народился на сходе Украины. Мы единая країна. Я люблю свою країну. Меня зовут Фози. Я родился в Харькове. Мы всегда говорили, что Украина одна. Не две, не три, а именно одна. И именно сейчас время доказать, что Украина действительно одна. Каждый должен сделать для этого все, на что он способен. Я Оля Фреймут, провінціалка, народилася у місті Новий розділ Львівської області. А ще я мама Злати Мітчелл, британки. Донечка відмовилася летіти до Лондона попримовляння родичів. Захотіла бути тут, у Києві, зі мною і з вами. Їй мені і вам потрібна єдина країна. Прошу вас, не бійтеся, страх сковує. А нам з вами стільки всього потрібно зробити. Я дуже дуже люблю вас, кожного. Я Руслан Сенічкін. Моя мама живе з сестрою в Дніпропетровську, Інша сестра в Севастополі. Багато друзів із Харкова та зі Львова. Сам я живу та працюю у Києві. Я не хочу перетинати кордони в своїй Україні. Бережімо нашу єдину Україну. Я Алла Мазур, народилася на Хмельниччині, живу і працюю в Києві і маю купу друзів, родичів і знайомих по всій нашій Україні. І щиро вболіваю за кожен куточок цієї найбільшої країни Європейського континенту. Це наша спільна батьківщина. Збережімо її.